Черговий розгін мітингувальників у Києві знову вночі. Початок о першій. Величезна кількість «Беркуту» рушила від оперного театру в бік Київради. Силовики прорвалися на Майдан Незалежності. «Беркут» ламав барикади на вулиці Інститутській. І хоч частина правоохоронців поводилася адекватно, тим не менше на Майдані знову постраждалі. Є і затримані під час сутичок. Людей труїли газом, давили щитами.
Страшно це дивитися, але народ настільки піднятий, народ настільки вірить в себе, народ, у нього настільки внутрішній стан, що це настільки піднімає дух, що я приїхала з Києва, я дійсно вірю в перемогу. Я їхала сюди і думала, що
На Майдані в Києві перебувала майже тиждень, повернулась сьогодні. Дівчина каже, знову збирається туди, адже має власну позицію.
я була в самій барикаді, остання барикада була лютеранська, і я була в загоні мобільної першої допомоги. І незважаючи на те, що находив з всіх боків "Беркут", народ там стояв до кінця, було страшно, але всі вірили один одного. Коли я приїхала туди, я впевнена, що ми будемо стояти і до Нового року, і після Нового року, поки ми не переможемо, поки ми досягнемо своїх цілей.
Більшість закарпатців останні події в країні називають неприпустимими. Вважаючи, на Майдан силовиків нацькувала влада, відтак обурені.
Як ставлюся? Що вам сказати? Нема що казати. Слів нема. Нема слів. No comment.
Я обурена, дуже обурена. По-перше, я обурена як студентка того, що побили студентів. І в мене є велике бажання поїхати в Київ і стояти разом з ними. Я думаю, що я так і зроблю. Я обурена. Це все, що я можу сказати, тільки обурення.
Я просто не можу повірити в те, що наш президент і наша влада настільки взагалі не люди, можна сказати. І я дуже сподіваюся, що скоро вже все закінчиться, а дуже позитивно, надіюся. І взагалі я дуже горжуся такими людьми, які в нас є в Україні. Ну, це не стосується нашої влади, звичайно ж.
Погано, тому що треба порядок наводити. Засуджую.
Я рахую, що то ненормально. Треба взаєморозуміння мати між владою і між опозицією. Це основне, що я вам скажу.
Угода про асоціацію з ЄС не підписана. Мирних демонстрантів на Майдані в Києві вже не вперше жорстоко розганяють. Оголошено національний страйк. У містах по всій країні проходять мирні зібрання. Жителі краю кажуть, це революція і так просто вона не закінчиться.